Хочу, дівчата, вам для інформації, для того, щоб ви знали і не велися на трошки таких брехливих продавців, що говорять на лавандин лаванда. Зверніть увагу, це є букетик лаванди, а це є букетик лавандину. Очевидна різниця між лавандою та лавандином. У лавандина такий довгий колосочок, як в пшениці. Лаванда має закінчення отаке рівне, зрізане, а лавандин має закінчення отаке гостреньке, як колосочок. І він набагато є вищий, ніж лаванда. Лавандин – це є синочок лаванди англійської вузьколистої та лаванди англійської широколисної. Їх схрестили і получився ось такий красивий продукт. Лавандин, який розмножується тільки діленням куща та живцювання. Насіннячко його стерильне. Він більш розлогий, більш вищий кущ, але його олійку не використовують в медицині і в косметології як олійку лаванди. З цих коробочок лавандину виходить більш пахучіше саше, ніж з лаванди. Дивіться уважно, зверніть увагу, яка різниця. Ще раз вам наголошую, це є лаванда, це лавандин. Це різні культури. Лавандин розквітає на місяць пізніше, ніж лаванда. Ну, в моєму випадку цього року він квітне разом з лавандою, тому що лаванда обмерзла і ми її стригли, вона пізніше почала квітнути. А так, то він пізніше на місяць квітне.